Ми молода компанія, нам всього двадцять років. На сьогоднішній день у нас тисячу запроектованих різних закладів в Україні і по всьому світу, двісті з них реалізованих, тридцять міжнародних премій. Ми приймаємо участь виключно тільки у світових конкурсах, так як там найтяжче всього виборювати першість. Там най, якби найбільша конкуренція найсильніших світу. Ми хочемо нести український дизайн у весь світ і говорити за Україну мовою дизайну та архітектури. На сьогоднішній день також втілено двадцять концепцій, в яких ми вже приймали участь з більш початкових, коли на етапі замовник має землю або будівлю, або, в принципі, бажання щось відкрити в галузі гостинності, але він ще не знає точно, що це може бути. В такому випадку ми створюємо певну хмаринку найкращих фахівців в цій галузі і, умовно, спільно з ними працюємо над тим, що це може бути, як спрацює фінансова модель, які чинники вплинуть і фактори на гостя, щоб він туди їхав, і як замовник, інвестор зустрінеться з цими грошима. Бо зазвичай є такі історії, коли навіть внуки не можуть зустрітися з окупністю там, якби, того закладу. Що ж таке концепція? Поговоримо. Це академічне, ну, академічне тлумачення. Концепція – це чітке уявлення або загальна ідея, яка визнає суть певного об'єкта, явища або процесу. Тобто, своїми словами, якби, про що ми, яка у нас ідея, за що ми хочемо, щоб дізнався наш гість. Це є така, якби, основа. І сьогодні я хотів би на прикладі одного нашого об'єкта поговорити за це. Якби, до цього я мав поставити три об'єкта на три букви. <laughs> Він, мед і хей. Ну, так як нам чуть врізали час, то і плюс ми будемо говорити за мед в нашій панельній дискусії, я залишив наш один із останніх, ну, об'єктів і такий масштабний – це е, готель Хей. Е, Ви скажете, чому готель? Ми прийшли на ресторан.
Захід, да, а тут готель. Бо в цьому готелі є е, два ресторани, і всі знають, що ресторани у готелях – це завжди дуже тяжко. Ну, люди не хочуть йти у ресторан при готелі. Е, В даному готелі завантаження зовнішнього там чи гостя складає більше шістдесяти відсотків. Тобто це говорить за те, що якби сама концепція, ідеологія кухні і якби в цілому цього готеля, вона змінила логіку, і люди пішли якби туди, бо там щось є для них цікаве. Звісно, кожна з концепцій, вона в себе включає ідею, цільову аудиторію, на кого ми розраховані, бо це дає нам цілковите бачення, атмосферу, без якої нам е, тяжко заставити гостя потім знову туди повертатися. Навіть я не скажу за дизайн, хоча ми займаємося дизайном і архітектурою. Для, якби для мене основне на сьогоднішній день це атмосфера, а вона складається з багатьох чинників. Формат обслуговування, кухня і, звісно ж, локація. Інколи буває так, що локація вже є. І тут вже, вже потрібно рухатися у зворотньому напрямку, бо якщо брати по правильній ну, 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 якби там лозіці, то спочатку має бути розроблена детальна концепція, складена фінансова модель, вибрана цільова аудиторія, там, і відповідно потім ви вже шукаєте локацію, і, ну, якби, і місце, яке найкраще відобразить цю вашу ідею. В даному випадку в нас локація вже була. Ми зайшли на тому етапі, коли вже відливали там перший поверх. Нас запросили подивитися на те, щоб створити там ресторан, і ми запросили, звісно, всю документацію, що це планується там. І коли ми запросили всю цю архітектуру і плани, ми побачили там купу порушень, перетинів, які, умовно, не дадуть працювати тут цьому бізнесу. Ну, тобто там номерний фонд мав, там, ну, там практично кожен номер мав колону по центру номера. Класика жанру, коли наш замовник каже, ви ж дизайнери, обіграйте. І я кажу, ну я прийду з баяном, мій партнер з скрипкою, ми вдвоєм будемо ходити і обігрувати. Ну, це як піп з кадилом, да? Ну, бо якби, коли ти вже якби, зробив цю тупість, то все, ти вже якби, не зможеш там зробити конференц-зал, якщо в тебе стоять по центру, ну, там, якби, несущі опори, да? Бо ти якби, вже це допустив. І в даному випадку ми На цьому об'єкті занурилися досить глибоко. Ми, ми про, проаналізували його всі плюси і мінуси. І тут е, на ранній стадії ми вже підтягнули технологів е, по СПА. Це італійська компанія StarPool. Е, вони, ну, як на мене, є лідери е, на, на ринку. Вони дуже багато вкладають у розвиток індустрії СПА, е, аналізують, як втомлюється на сьогоднішній день, е, умовно, люд, да, от особливо у сталій Європі, там, да, як поборотися з цією втомою, там, да, і вони, умовно, виробляють інноваційні е, е, прилади, техніку, там, да, яка допомагає там, якби, ці всі, умовно, тяжкості побороти. Там, да. І от, ну, ну, власне, вони якби допомогли нам е, на першій стадії зробити е, розумний функціонал по СПА. Технологи кухні вклинилися і допомогли розв'язати всі потоки, щоб ні, якби у нас ніде не було пересічень. І також по хаспу, якби, щоб це все якби відповідало сучасним нормам. Барні технологи Степан Цуцман, Барекс, відповідно компанія Ільї, не неправда, Правда студія. Якби, і, умовно, в такому тандемі ми почали працювати над цим об'єктом. Повністю у всьому. Всі деталі, атмосфера, вона завантажує гостя в місце, в цю локацію. Скажіть, хто із вас був в цьому готелі? Можете підняти руку? Ого, так я вже бачу, є свідки. Там, да, це чудово. Ті, хто не, якби, не був, ви можете зараз подивитися на Інстаграм, як цей готель виглядає, адже він уже став прецедентом того, щоб їхати в Хей, а не їхати в Буковель. Тобто це не той випадок, коли ти їдеш у Буковель, щоб в тому числі зайти. Да, Хей. Yeah. Hey by Edem Family. Edem Family – це керуюча компанія, так як, умовно, цей готель у нас відкрився на, якби наприкінці повномасштабної, якби наприкінці дві тисячі двадцять другого року, це якраз уже йшла повномасштабна війна, і ми закінчували об'єкт, і, звісно, він став, ну, як тільки сама війна почалась. І ми ініціювали е, зустріч і те, щоб якби його возобновити, бо він вже був зроблений десь на сімдесят Бо якщо ми б чекали, коли закінчиться війна, то я думаю, що швидше б за все та охорона сама би і розтягнула той, якби, об'єкт, і він би вже точно ніколи не був добудований. І, власне, в нас на етапі вже, коли ми йшли до завершення, стало питання, хто ж буде керувати цим готелем. Так як нам, в принципі, не все одно, тому що ми довгий час ним жили, ми це все народжували, тестували, експериментували, втілювали. І, відповідно, ми зробили тендер серед керуючих компаній в Україні, вибрали топ три і у висновку виграла компанія «Едем». До того вони ще не були керуючою компанією, яка брала би в управління готелі. Це, умовно, власне, перший їхній досвід, і коли вони вже якби стали, ну, ну, як там, ну, як там, як там, як там керуюча компанія. І, власне, тут варто поговорити не тільки за архітектуру, дизайн, форму, ароматику, флористику. Тут нема абсолютно нічого випадкового. Тобто тут нема навіть відра з епіцентру. Ну, тобто все в цьому готелі було заплановано, спрогнозовано, запроєктовано і зроблено кастомно. Тобто тут нема рішень просто, які не з цього там ще готеля. І, відповідно, таке саме ставлення в плані сервісу у управляючій компанії. Тобто, коли гість їде в цей готель, вони моніторять, в принципі, яка є відкрита інформація за цього гостя. Хто він такий, які в нього уподобання, що він любить. На в'їзді, якби, і коли його вже заселяють, там, да, якби, відповідно, вони ще уточнюють, чи є на щось алергія, може якась там фобія, ну, що він любить, там, чи більше там спати, чи зранку встає, там, да, от, якби. І тут, тобто, це максимально персоніфікований підхід до гостя. Тобто у них основних дві цінності. Перша цінність – це гість, і друга цінність – це команда. Тобто кожна людина, яка береться на роботу в цей готель, вона проходить тестування, з нею йде співбесіда. Якщо в цій людини є ген гостинності, вона любить гостя, вона Ну, вона любить гостей в себе вдома, в квартирі, не знаю, в будинку, там, да, якби, то це, ну, то, то це їхня людина, яка є в цій команді. Тобто е, в цьому готелі немає того, що ти йдеш до бармена як просто лінейного працівника. Ти йдеш до бармена як до власника цього бару в цьому готелі. Ну, тобто ти йдеш до нього як до свого. Там, да? Так само ти йдеш е, до шеф-кухаря, так само ти і на, якби, на, якби на заселенні, на, на рецепції. Тобто відношення до гостя е, і до команди, воно паритетне. І це дуже важливо, бо тоді люди, вони самі залучені в цьому, вони відповідальніші, вони якби точно не хочуть десь якби налажати, підставити, вони максимально відкриваються. І, власне, тут, якщо взяти по якимось якби деталям, ви коли заселяєтесь, у вас в номері є чай. Цей чай зібраний чайником, тобто фахівцем з трав, ну, тобто в них є такий якби відомий травник, там, да, який створює власні чаї. І тобто у вас відразу вже є у міні-барі чай на сніданок, чай на обід, чай на вечерю. І це, певно, якісь має він свої, ну, якби, ну, якби, ну, якби, ну, там, ну, там ті властивості, да? Ну, тобто ти хочеш збодритися, ти хочеш підготуватися до сну, чи там ще щось там. Да? В різні дні в них є різний шоколад, який вони льють і, умовно, пригощають якби, гостя. Ну, тобто, якби вони ставлять в номер різний шоколад. Кераміка, посуд, все ручної, все ручної роботи. Є вечірній сервіс, це коли підготовлюють ліжко, там його, ну, якби розстеляють, кладуть там чи коврики, там, да, якби готують до сну. Відповідно, окрема тема – це local spa, і є багато різних процедур по обгортуванню, масажі, флуатінг, якби, якби, якби трав'яна сауна, це, ну, потім кракса, там, да, якби, так як готель Хей – це сіно, якби, то тут все зв'язано з цим сіном, з естетикою від природи, від цією там дикостю, сіростю, там, да, якби весь готель у середині на номерний фонд і коридори, і там навіть там зовні обшитий сірою дошкою. Сіра дошка – це якщо ми їдемо горами, ми бачимо такі хати, да, вони вигорівші на сонці, вони з дерева, да, і вони сірого кольору. І тут якби та сама естетика, що цей Сірий, він такий, ну, дає певний спокій, благородство і е, заспокоює там людей. Е, ванни тут, ця ванна, от, на, на, якби, на, ну, ну, якби, ну, от, якби, наприклад, вона спечена з глини, з кераміки, вона має метр шістдесят діаметр, там, да? І от, власне, це один з таких топових, ну, ну, якби, ну, номерів, там, де от всі люблять, ну, скажімо, ну, якби, ну, там, скажімо, викладати фото. Всі ванни, там, да, от якісь там квіти, і дівчата там ще дуже полюбляють. Взагалі, весь готель пропитаний деталями, увагою до гостя, увагою до деталей. Тактильність, якби, цього, ну, готеля, вона на досить високому рівні. Тому я буду плавно закруглятися, якби хотів би сказати, що ми дайвери в тому плані, що ми любимо глибоко копати, аналізувати і занурюватися в свою справу. В нашу команду ми залучуємо найкращих фахівців, якби, і також якби, буду радий, якщо хтось захоче з нами поспівпрацювати, зробити щось спільне. А вам бажаю гарного настрою і там ще, скажімо, подальше там, умовно.
Я би не хотів Володимира просто так відпускати. Давайте оплески. А, якщо є питання, може ви були в якихось проєктах у Володі, може є якісь запитання, чому саме так вони створили, чому саме таке бачення, що дало це бачення в тому чи іншому проєкті. Давайте зараз поспілкуємося, у нас є ще трошки часу. Якщо є запитання, так, рука, не бачу, немає. Є. Ага, прошу, давайте мікрофончик зараз вам дам.
Дуже при- дуже приємно бачити людину, яка мала відношення до найкращого готелю, в котрому я була. Це насправді велика гордість, те, що в Україні є готель, який вважається для багатьох людей найкращим у світі. Дякую вам за хей. І в мене таке питання. Чи правда, чи це ще легенда вже існує про те, що у ресторані готелю «Хей» за рік з'явилася вже зірка Мішлен? Чи він такий крутий, що просто це люди про нього вигадують? Дякую.
Е, ну, на жаль, поки це не не здійснено по багатьом факторам, так як, умовно, для того, щоб з'явився Мішлен в Україні, спочатку треба, щоб ресторатори скинулись, якби відкрився сам Мішлен представництво, там, да, якби, а потім уже там подавати, умовно, заклади на те, щоб отримати цю високу відзнаку.
А зі свого досвіду скажу, що там дуже крутий шеф. Він зірка, але він без, якби, зірок в плані того, що він такий свій в доску. Там, да, якби це Андрій Мацюта. Він навчався у ресторані «Централ». Хто знає, це, умовно, в Лімі, Перу. Це був неодноразово найкращий ресторан світу на першому місці. Там, да, от, якби. І, власне, цей шеф, він говорить простою мовою за локальну кухню, він підняв її на досить високий рівень. І він так само, як і ми, любить дуже глибоко занурюватися, копати, щоб потім щось таке просте подати на стіл. Там, да? Ну, в тій всій простоті дуже велика складність.
Дякую. Ще була така історія. Я як одеситка, да, коли мені спитали по телефону, чи є у нас якийсь особливий привід, що ми їдемо до готелю «Хей», і я, як повторюсь, одеситка, думаю, так, вони ж хочуть щось мені подарувати. Чорт, день народження вже прийшов. У чоловіка день народження ще не наступив, але вони ж це питають, треба щось згенерувати. І я кажу, так, в нас є особливий повод. В мене дитина виграла дуже важкий розряд по шахам. І думаю, ні, не проканає, не проканає, це ж не день народження. І так думаю, та наврала би, що річниця весілля там. Приїжджаю, і ось ви знаєте, чорні та білі шоколадки, розставлені як шахи в номері. І це був, ну, я до сих пір це згадую як до мурашок.
Круто.
Передайте дуже велике спасибі.
Да.
Так.
Дякую, дякую. Ще хочу е, додати, що вони дуже стараються, і основна відзнака – це те, коли гість повертається. В планах цього там чи готеля стоїть досягти від, від, відсоткову ставку п'ятдесят відсотків. Це дуже висока планка, це дуже великий показник. На сьогоднішній день вони вже мають двадцять два відсотки якби, повернення гостя. Ну, тобто це досить, як для готелів, це якби досить значимо. Бо всі, хто мають відношення до ресторанів, готелів, всі знають, як цінно, коли гість повертається. Значить, ви все робите правильно, ви знаєте і цінуєте свого гостя, свою цільову аудиторію. Дуже дякую вам всім.
Я, до речі, дякую.
Да.
Я, до речі, є амбасадором готелю «Хей», тому що одного разу, якщо потрапиш в цей готель, ти вже більше не зможеш не думати про те, щоб повернутися. Тому що насправді і кухня, як сказав Володимир, і сам ресторан при готелі – це той випадок, коли ресторан при готелі почав в якісь часи перевищувати показники готелю.
Е, Тому що там постійна посадка, ввечері там дуже смачно, там дуже класно, і весь Буковель намагається, приїхавши, навіть якщо ви зупинилися не в Хеї, хоч раз потрапити в Local вісім вісім ресторан і спробувати там смачну їжу. Тож, е, і Андрій Мацюта реально геніальний пу- е, шеф-кухар. І наскільки мені відомо, то він е, попрацював з одним із місцевих класних шефів, з Олександром Йорзом.